Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас е, новиночку від компанії Д Т З. Це Д Т З трактор п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К і Н К К. Вони відрізняються, по суті, чисто кондиціонером, наявністю кондиціонера в системі. Значить, покажемо, е, розкажемо, що тут по мотору. Давайте з цього, напевно, і почнемо. Відчиняється він, звичайно ж, як і всі ДТЗшки, на газ-ліфтах. Отаким от е, легким щелчком. Значить, тут у нас стоїть чотирьохциліндровий двигун, бачимо ось чотири циліндри. Зараз по... спробую пошукати для вас табличку, ось вона розташована. Значить, табличка тут у нас який двигун? Це F три G п'ятдесят Z T два. Це, виходить, чисто такий двигун ставить на Д Т З, тому що колись давно я думав, що тут мотор буде стояти з Ловола п'ятдесятого, але на Ловолі, як ви знаєте, стоїть А чотириста дев'яносто вісім, він же К М чотириста дев'яносто вісім, соответственно, трішки інші мотори. Е, значить, у нас він іде на п'ятдесят коней, має робочий об'єм два і вісім і тридцять шість і вісім кіловат потужності. Ну, це, в принципі, так і було на всіх. сімсот п'ятдесят ватний генератор, два насоси Н Ш. Вони працюють один на гідравліку, один на гідропідсилювач. Тут у нас стоїть акумулятор. Зараз, якщо знайду, то покажу вам, що тут у нас по потужності. вісімдесятка. вісімдесят ампер годин. В принципі, це небагато. Колись на лаволах стоїть сотка, я знаю. Ну, в принципі, якщо поставили, тут інженери не дурні у Д Т З, тому я думаю, цього вистачить. В передній частині у нас радіатор, помпа, вентилятор. Все це зроблено, до речі, непогано. Чисто так виглядає е, досить надійно. Нічого тут не хитається. Тобто, як була раніше проблема на міні-тракторах, що е, деякі люди скаржились, що радіатор погано кріпиться і е, коли він повністю залитий там водою, трішки хитається, тобто може деформуватися. Але тут я бачу, що цієї проблеми немає. Е, в принципі, вся обв'язка мені подобається. Фільтр тут досить високий. Е, фільтр виходить аж за межі е, кабіни. Це у нас повітряно-мастильний, тут у нас масличка. Проганяє воздушек і воздух іде, повітря йде на е, моторчик. Так, закриваємо капот. По передньому мосту. Передній міст тут дуже потужний. Його можна вже порівнювати з Ловоловським мостом. Роздатка дуже потужна, сам міст дуже потужний, балка а, досить суттєва, щоб ви порівняли, це навіть більше за руку людську. Якщо так, а, я думаю, то от в самій товстій частині тут десь сантиметрів вісімнадцять, а тут десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Е, сам мост у нас редукторний, шестеренчатий.
Я думаю, питань не буде ні в кого по використанню цього мосту. Можете спокійно собі ставити е, будь-які погрузчики, лопати, витримає все. Бо я дивлюсь на цей міст, ну це реально дуже потужна хрень. Так, і е, звертаю увагу, що тут стоїть гідропідсилювач і тяга на гідропідсилювач за мостом. Зазвичай на всіх дешевих моделях стоїть спе- спереду. Я не знаю, з чим це пов'язано, але по факту ось така проекція — це набагато краще, тому що коли у вас щось прилітає, там каміння якесь, оце от е, модифікація е, набагато краще переживає всі ці моменти, ніж е, коли воно стоїть спереду. І е, дуже часто отак от і летять гідропідсилювачі, тому що або гілка, або камінь відлетів, або ще щось. Значить, на передньому мості у нас стоїть довантажувач по тридцять кілограмів, їх тут іде у нас шість штучок, тобто не е, такими простими підрахунками можемо сказати, що сто вісімдесят кілограмів у нас довантаження на передньому мості. Резина вісім і три двадцять, звичайний диск. Е, колія передня, перекидаються колеса, можна регулювати. Е, арморовська задня резина дванадцять і чотири на двадцять вісім, ялинка протектори там і там. Тут у нас також сорок п'ять кілограмів довантажувач стоїть, але задній диск у нас іде розборного типу. Задня навісна система у нас іде, е, о, до речі, тут от дуже схоже на Ловол, як на Ловолах робили. От прям один в один майже схоже. Але у Ловола тут був розширювальний бак е, гідравліки, да, ресівер стояв. А тут зробили, що це? Паливний бак, виходить? Ну да. Друзі, дивіться, досить цікаве розташування паливного баку ззаду, як на автомобілях, по суті, да? Він у вас в задній частині авто стоїть і наперед качає. Це у нас паливний бак. Я думаю, що паливний бак тут досить великий, шістдесят п'ять літрів має бути. От заливна горловина, під'їхали, дизельочку залили і поїхали. Прикольно, прикольно. Я ж та грішним ділом подумав, що вони як на Ловолах зробили якийсь этот ресівер ззаду. Так, по заднім чулкам. Задні чулки, задня балка дуже потужна теж, вона соответствує передньому мосту. Тобто коробка тут досить надійна і дуже, дуже потужна. Соответственно, дві, два окремі гідроциліндри. Такий трактор може підняти тонну двісті. Якщо я не помиляюсь, важить він близько двох з половиною тонн. Чотири гідровиходи. Дуже потужні клешні. Тут же яблучка стоять під двадцять п'ятий палець, тобто е- більш широкі. Чотири гідровиходи, соответственно, вони будуть керуватися у нас окремими важелями. Мінус всіх, до речі, ручка, дивіться, прикольно зроблена, що тут як на автомобільчиках теж. Е, мінус всіх кабін Д Т З – це те, що вони максимально прозорі і максимально складаються зі скла.
Багато хто їх просто б'є і потім треба замовляти. Це їх мінус і це їх плюс. Тому, коли купуєте ДТЗ-шку саме, а там кентаври, джинми, вони в принципі, та і скаути от поряд стоять. Всі вони от мають такий недолік, це скляне, скляна кабіна, по суті. Заднє окно відчиняється, бокові дверцята відчиняються, є е, двірник передній, двірник, ага, заднього двірника у нас немає. Значить, чотири е, діапазони передач коробка. Вірніше, чотири швидкості, три діапазони передач. Це у нас керування, як я казав, гідровиходом і гідравлікою. Це у нас ручний газ, його прибрали звідсіля, щоб було зручно кермувати. Також у нас дві швидкості валу відбору. Це у нас перемикач ходу, тобто фронт, реверс, вперед-назад. Блокування диференціалу, під'єднання переднього мосту. А ось це от мені дуже цікаво, щось у нас намальовано. Дві швидкості. Це, напевно, на вал відбору потужності. Вімкнення, е, типу, вкл-викл, хоча дивно. Не дуже зрозуміло мені, що це у нас іде. Так, це заблокований міст. Ось це, друзі, а я навіть не знаю, що це за важель. Що це за важель такий може бути? Повишені, поніжені, у нас же тут діапазон ось знаходиться. А це у нас як повишені, поніжені передачі для чого? Для чого це передачі? Хто знає, напишіть в коментарях, бо навіть я, чесно кажучи, не знаю. Так, приборка електронна, повністю обшита, пластикова. Е, пластик, до речі, непоганий пластик, досить надійний. Є зарядочка для е, телефончика. Також в усіх кабінах у нас іде це моделька ен ка ка, тобто бачимо, тут можна виставляти діапазони, це з кондиціонером. Ось тут вмикається ліхтарик передній, задній, вентилятор і е, двірники передні. Також у нас є магнітолка звичайна. Вона може працювати як з, від ю ес бі, так і радіо. Сама кабіна знизу у нас іде не обшита. Метал і е, полички всі е, важелі зроблені через е, резинові ті уплотнителі, тобто через шторки. Ну, непогано виглядає. Непогано, досить надійно. Я думаю, що кабіна тут герметична. Я от поки шарився, в принципі, просвіту ніде не побачив. Тобто тут усюди, усюди нормально все заділано. Так, кабіна на ен ка, в принципі, буде відрізнятися не дуже сильно, тому що це вони однакові. Тут просто йде е, інший показник, тому, а, вірніше, оце, оце у нас іде з кондиціонером, а то була чисто пічка. Он, бачите, додається е, другий індикатор, який виставляє тепло або холод.
Так, в принципі, по цьому все. По цьому все. По освітленню. Понятно, що тут стоять діоди, там стоять діоди, ззаду стоять діоди, поворотники дублюючі, все це є. Вони, в принципі, були на всіх моделях ДТЗшки. До речі, от багато хто питав пластикові передні крила. До речі, напишіть в коментарях, чому саме пластикові крила вам подобаються більше. Тому що от люди набирали, питали і кажуть, а є моделі там п'ятдесят чотири нуль чотири з пластиковими крилами. Я дуже дивувався, тому, ну, блін, пластик, він же ж будь-який камінь зловить і все, потріскається, але люди чомусь упорно хоч-, хочуть іменно пластикові крила. Напишіть в коментарях, чому це так, чому пластикові замість металевих вам подобаються більше. Е, значить, по наявності отакі от дві моделі приїхали. Давайте вас зорієнтую по ціні. Е, по-перше, хочу сказати, що ДТЗ робить техніку свою з гарантією на три роки, тобто гарантія офіційна йде на три роки. Е, модель з кондиціонером на сьогоднішній день коштує п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів і модель без кондиціонера п'ятнадцять триста п'ятдесят доларів. Хочу вам сказати, якщо ви хочете купити трактор без кондиціонера, потім доставити його окремо, це буде коштувати значно дорожче, тому що е, сам кондиціонер коштує тисячу доларів в продажі і установка близько ста-ста п'ятдесяти доларів, дивлячись, де ви будете ставити. Навіть якщо будете ставити самостійно, чотириста доларів ви собі прохохочете, тому що тут різниця, бачите, шістсот баксів, а по факту, якщо купувати окремо, тисячу доларів коштує. Е, По трактору можу сказати, що це, в принципі, вже на сьогоднішній день повноцінна заміна Ловола. Ну, може не заміна, аналог, більш дешевий варіант Ловола, Ц Н Ц або Ц Н. Да? Всі знають, що Ц Н зараз Ловол вже не випускаються, тобто немає їх фізично, не замовляються на заводі. А от такий от варіант — це досить гарна і е, стабільна заміна цим тракторам. Е, колія в них іде однакова, е, можливість працювати з гідравлікою, е, в принципі, буде однакова, колеса однакові, арморовська резина, вага плюс-мінус одна та сама, кабіна. Кабіни відрізняються, але на Ловолі просто більш-менш вона більш гарно обшита. Я думаю, що е, різниця в дві тисячі доларів, вона не така суттєва, щоб звертати увагу на е, обшивку. Значить, щоб замовити цей трактор, можете набрати на номером, який бачите на екрані. Також я вам на цей товар лишу силочку, можете погортати, почитати більш точні характеристики на нашому сайті. Якщо у вас є якісь питання до нас, можете писати нам в коментарях. І напишіть, хто знає, що то за важель такий з повишеними пониженими передачами, бо я, якщо чесно, не дуже зрозумів, що це таке. Начебто всі важелі перелічив, але один залишився. Всім гарного дня, з вами була компанія «МОТТОР Україна». Замовляйте техніку у перевірених ділерів. Пока-пока.